Не так давно на сайті я розповідав про те, як Кам'янка-Бузький районний суд вносить судові рішення до Єдиного державного реєстру судових рішень. Як ви бачите, переді мною на столі лежить витяг з Єдиного державного реєстру судових рішень за дві тисячі десятий рік. За цей рік судді спромоглися внести в цей реєстр двісті чотирнадцять судових рішень. Так ось, на підставі цього витягу з реєстру мною був складений список. Список, от я його зараз показую. Список називається «Список судових справ Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області за наявними у Єдиному державному реєстрі судових рішень судовими рішеннями за дві тисячі десятий рік станом на двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі шістнадцятого року. Я показую цей старий список, який я вже колись оприлюднював, для того, щоб показати наступні зміни в ньому. <clears throat> Так ось, як ви бачите, значить, у цей список я вносив всі судові рішення, які є е, включені до реєстру. От з цього, з цього е, Єдиного державного судового реєстру, значить, всі судові рішення по номерах, ось по цих номерах судових справ, хто, значить, я показую спеціально, щоб люди бачили, значить, цифра номер п'ять, два, чотириста дев'яносто шість, значить, друга, другі цифри, які йдуть, другі, значить, в цьому номері, це є порядковий номер судової справи. І ось ці номера, відповідно до цих номерів, порядкових номерів, значить, ці всі судові рішення були перенесені от в цей список, які порядкові номера в цьому списку відповідають тим порядковим номерам судових справ. Станом на дві тисячі, на дві тисячі, на двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі шістнадцятого року, значить, у цей список, у цей список було включено, зараз ми покажемо, було включено, ось, отут є написано, значить, останнє, останнє судове рішення було включено під номером тисяча шістсот п'ятдесят вісім. Саме таке два риска шістнадцять п'ятдесят вісім дріб десять, це було рішення від вісімнадцятого одинадцятого десятого року по, по цивільній справі. Тобто, <clears throat> станом на двадцять восьме нуль сьоме, значить, У Єдиному державному реєстрі судових рішень було, значить, включено, включено судове рішення з най, найбільшим, найбільшим, е, значить, з найбільшим е, порядковим номером, порядковим номером судової справи. І таким чином, я вже повідомляв, що станом на двадцять восьме нуль сьоме, за даними даного списку, всього за дві тисячі десятий рік до Єдиного державного реєстру судових рішень е, не включено жодного судового рішення по тисяча чотириста дев'яносто семи судових справах. Ось це я список склав, і ви бачите, тут є стоїть дата двадцять восьме нуль сьоме. Так от, після цього я звернувся із запитами до <clears throat> Державної судової адміністрації, значить, до територіального управління Державної судової адміністрації, щоб вони пояснили, коли нарешті ось ці пробіли, що тут є, бачите, оце все, що не заповнено, це все відсутні, відсутні судові рішення. По, значить, вони фактично є в суді, але вони до реєстру не внесені. Їх нема. І я звернувся з запитом, щоб пояснили мені, коли ці рішення, судові рішення будуть включені. Включені будуть до реєстру. Справа в тому, що у дві тисячі п'ятнадцятому році був прийнятий закон, закон України називається «Про забезпечення права на справедливий суд», у прикінцевих положеннях якого вказано, що після набуття чинності цим законом Державна судова адміністрація повинна вжити всіх заходів для того, щоб всі судові рішення з першого нуль першого дві тисячі десятого року, всі судові рішення були включені до, до реєстру. Ну, як бачимо, по сьогоднішній день, сьогодні вже, е, значить, вже пройшов більше, вже рік пройшов з, з того часу, як мала би бути виконана ця вказ-, ця вимога закону. Вона не виконана, Державна судо-, Державна судова адміністрація жодних дій по виконанню не вживає до цього часу, і через то я написав запит. Ну і от переді мною лежить, хочу вам показати. Бачите, Державна судова адміністрація відповідає. Ось. От вона пише таке. Значить, тут вона от перший раз відповідає, <clears throat> пише, це пише нам хто, і зараз ми покажемо. Це нам пише з повагою Булка, <clears throat> це є заступник голови Державної судової адміністрації. Ось вона пише. Запитувачі повідомляємо, що станом на двадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року в Єдиному державному реєстрі судових рішень розміщено електронні копії двісті шістдесят чотири судових рішень, ухвалених Кам'янка-Бузьким районним судом Львівської області з першого січня дві тисячі десятого року по тридцять перше грудня дві тисячі десятого року, доступних у загальному доступі. Ось пані Булка нап-, таке написала мені. <clears throat> І в мене виникає запитання. Невже вони втішені тим, що, значить, Станом на двадцяте жовтня з липня, з липня, тобто ну, серпень, вересень, жовтень – це за три місяці, судді спромоглися включити до реєстру п'ятдесят судових рішень. І судова адміністрація тішиться тим, що судді це зробили. А де ж півтори тисячі не включених? Де півтори тисячі не включених судових рішень? Чому ніхто не вживає заходів для того, щоб ці рішення були включені? І що взагалі ховається за тими рішеннями не включеними? Пізніше, пізніше я написав ще повторний запит, і от Державна судова адміністрація пише мені: за інформацією, отриманою від, від адміністратора реєстру станом на друге листопада дві тисячі шістнадцятого року на виконання положень закону України про забезпечення права на справедливий суд Кам'янка-Бузьким районним судом області було надіслано до реєстру двісті шістдесят чотири електронних копії судових рішень, ухвалених з першого січня дві тисячі десятого року по тридцять перше грудня дві тисячі десятого року. Повторення фактично. Хоч я у запиті запитую дату, я хотів, щоб мені сказали точну дату, коли ці судові рішення не включені будуть включені всі. На це, на це запитання я відповіді не отримав. Але <clears throat> одночасно <clears throat> продовжуємо читати цей лист, відповідь. Одночасно зазначаємо, що в запиті вами не надано уточненої інформації, яка б дозволила надати більш ґрунтовну відповідь, а саме реквізити прийнятих, але не оприлюднених, на вашу думку, в реєстрі електронних копій тисяча чотириста дев'яносто сім судових рішень Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. Ось таким чином, значить, заступник голови Державної судової адміністрації звертається до мене. Вони не знають про те, що і звідки їм знати, зрештою, про те, що тисяча чотириста дев'яносто сім судових рішень не включені до реєстру. Це ж абсурд, на мою думку. Як це так? Державна судова адміністрація взагалі не контролює цей процес, вона нічого не знає. Що судді роблять, що вони вносять, що не вносять, хоча законом на них покладено обов'язок. Це проконтролювати, і вони повинні забезпечити внесення всіх судових рішень. Так вказано в законі. Державна судова адміністрація цей закон не виконує. А що ж пише Кам'янка-Бузький суд? От Кам'янка-Бузький суд, значить, йому переслали, йому переслали запит, я так розумію, мій з Державної судової адміністрації. І от, значить, пан Самсін пише: за у зв'язку з проведенням робіт щодо наповнення та використання інформації в автоматизованій системі, створення правових умов, видання керівником апарату суду наказів про призначення прав користувачів автоматизованої системи та впровадження та налагодження програмно-технічних засобів для забезпечення функціонування підприємств підсистеми на кожному автоматизованому робочому місці, Не всі рішення суду за десятий рік надсилались до Єдиного державного судового реєстру. У дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році працівниками суду вносились в Єдиний державний реєстр рішення, які не були внесені в дві тисячі десятому році. Ось така констатація фактів. Тобто суд визнав, да, що дійсно, що ми, ми не внесли, ми не вносили, ми вибачаємося, ну, будемо вносити і так далі. А скільки ще років потрібно їм, щоб вони внесли півтори тисячі? Но справа не в тому, справа в тому, що ця цифра змінилася і змінилася в більшу сторону. Так ось, я зробив витяг от з цього реєстру, значить, вже не двісті чотирнадцять судових рішень, як було станом на липень, а вже двісті шістдесят чотири. І ось оцей, значить, ось ці всі, е, всі судові рішення, які були не внесені, я їх знову вніс у цей, е, у цей список судових справ, який був мною складений в липні. Ну, щоб вам показати наочно, як це воно виглядає. Це візьмемо, значить, я ближче, ближче до кінця дійду. Все, що червоними, червоною ручкою внесено, це все внесено вже станом на листопад цього року. Тобто в, в липні, значить, цих відомостей не було ще, а в листопаді вони вже є, бачите? І оце я все вніс. Так ось, <clears throat> коли вносилися, вносилися ці відомості, так, додаткові, то виявилося, що, що останнє, саме більший, з більшим номером, номером порядковим, значить, судове рішення було ухвалено двадцять другого дванадцятого десятого року по справі два риска вісімнадцять дев'яносто один дріб десять. Було рішення від двадцять четвертого, е, ага, значить, це була ухвала, а рішення двадцять четвертого десятого. До речі, ухвала була двадцять другого десятого, двадцять другого дванадцятого, двадцять другого грудня, а рішення було двадцять четвертого жовтня. Ну, бачите, це парадокс. Парадокс нашої судової системи. Так ось, за даними вказаного, вказаного списку, всього за дві тисячі десятий рік до Державного реєстру не включено жодного судового рішення по тисячі шістсот сімдесяти п'яти судових справах станом на четверте одинадцяте дві тисячі шістнадцятого року. Я вже пояснював і ще раз можу пояснити, якщо мене хтось неправильно не зрозумів, що, виходячи з того, що останнє судове рішення по, по справі, значить, було винесено по справі, яка має номер порядку тисяча вісімсот дев'яносто один, оце судове рішення було сюди внесено останнім.
А всі решта, всі решта, значить, які з тих п'ятдесяти судових рішень, вони були внесені ще до того. Тобто з порядковими номерами, які були менші від, від, тисячі, від цифри тисяча вісімсот дев'яносто один. Ось і бачите, значить, ось, наприклад, пояснюю, що от, наприклад, з, з порядку номер тисяча шістсот вісімдесят один до порядку номера тисяча сімсот дев'яносто два немає в реєстрі жодної судової, жодного судового рішення і жодної судової справи. Це більше, це всього сто дванадцять. Ось на цій сторінці мало би вміститися сто дванадцять судових рішень. Ось таким чином, таким чином, значить, маємо те, що маємо, як казав бувший президент <clears throat> Кравчук наш. І виявилося так, що судді фактично включили додатково п'ятдесят судових рішень до реєстру, але виявилося так, що сума невключених зросла. Зросла з тисячі чотириста дев'яноста семи судових рішень до тисячі шістсот сімдесяти п'яти судових рішень. Враховуючи безпорадність нашої Державної судової адміністрації, вона не знає, значить, ні номерів судових справ, по яких не вносилися судові рішення. Я оце всі, оцей список скопіював і вислав в Державну судову адміністрацію, а також в суд, щоб вони по тих всіх справах, які не заповнені, бачите, от воно все фігурує, то, що не заповнено, це все пусті справи, невідомо, чи вони існують, чи вони не існують, чи є судове рішення, чи нема судового рішення, ну, принаймні їх в реєстрі немає, це точно. Так от, щоб, щоб Державна судова адміністрація і щоб Кам'янко-Бузький районний суд повідомив журналістів, значить, нашу організацію журналістів проти корупції, про те, коли, коли саме буде внесені всі, всі судові рішення до реєстру. З десятого року минуло вже шість років. шість років вже минуло, значить десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, а судові рішення ще до цього часу не внесені. Чому? Чому вони не внесені? Що за ними ховається? Чи це просто їхнє, будемо говорити, розгільдяйство тих суддів, значить, і, держ... і чиновники Державної судової адміністрації, які не можуть вжити заходів до голови суду і притягнути його до відповідальності за його, за його таке, значить, нехлюйське ставлення до своїх службових обов'язків. Чи це, можливо, їх тих судових рішень взагалі не існує? Може, вони порушували, порушували сам факт ведення того, того реєстру, е, значить, і, і, значить, реєстрації судових справ у, у суді, невідомо. Але наразі будемо домагатись того, щоб, щоб нам повідомили і щоб всі, всі судові рішення, які, значить, не включені, були включені до реєстру. А ми про це проінформуємо, про наслідки нашої проведеної роботи.